Яка твоя ціль на рік? Ти хочеш тримати оцей рівень? Це буде отакий е, невеличка гора на початку року. Що, що, що буде в грудні двадцять п'ятого?
Ти знаєш, от <laughs> коли мені до цього один із журналістів задав таке питання, і я досить так наївно сказав, якби, ну от ми плануємо, планували п'ятсот тисяч абонентів забрати через ем ен пі в цьому році. От. А, але я так пошуткою сказав, що ну, я надіюся, що буде і мільйон. Якби, да?
М?
Ну, от. То мені потім конкуренти сказали, що з дуба впав. Що ми будемо своїм бордам розказувати? Вони тепер читають оце про твій мільйон, кажуть, нам треба щось з тобою робити. Ну, от. А, то я вже, знаєш, думаю, що, <laughs> що буде після нашого інтерв'ю. А,
Ну, мільйона не буде, да, я так розумію?
а, хай конкуренти думають, що не буде. А, але дивись, ми знаємо те, точно, що півмільйона ми зробимо.
Тобто мінімум півмільйона, але якщо мільйон, то ви проти не будете.
Ми проти не будемо. Значить, ми розуміємо, що ринок готовий, ринок сильно міняється і рухається в сторону ем ен пі. Тепер люди будуть не купувати нову сім-карту, а будуть переносити свій номер, коли захочуть змінити оператора. Тому ми рухаємося в цей, в цей напрямок. І ем ен пі точно буде рости. Я тобі приклад, для прикладу приведу цифри. За шість років до lifecell перейшло шістсот шістдесят тисяч абонентів. Із них там, двісті шістдесят тисяч за останні три місяці.